Про підстави у футболі я можу говорити абсолютно спокійно і впевнено, через те, що ці підстави я пройшов через, ну, я це робилося на моїх очах з самого мого дитинства. Мої вітання, мене звати Микола Несенюк. Це наша чергова розмова про футбол на моєму YouTube-каналі. Перш ніж перейти до дуже цікавої теми сьогоднішньої нашої розмови, я нагадую вам, що не забудьте підписатися на цей канал, поставити вподобайку, щоб цей канал просувався далі і далі, щоб більше людей його подивилися. А також задавайте запитання, коментуйте, щоб нам з кожним разом було все більш і більш цікаво говорити про футбол. А тепер до теми сьогоднішньої нашої бесіди. Минулого разу я розповідав про футболіста, колишнього футболіста Артема Мілевського, і я розповідав про те, що, на мій погляд, він виглядає, виглядав і зараз виглядає трошки старше за свій вік. І це я нічого не стверджую, я просто така є підозра. І чому, звідки ця підозра? Історія досить така романтична, частково. Коли я був маленький, десь я дуже багато хотів читати, і десь в другому чи в третьому класі батьки передплатили мені газету «Піонерська правда» московську. І от якраз саме тоді, якраз після того, як команда, футбольна команда С С С Р не змогла стати чемпіоном світу і Європи, а саме так ставилося тоді питання, тоді от за ініціативою цієї газети, як тоді це виглядало, був заснований всесоюзний футбольний клуб «Шкіряний м'яч», кожаний м'яч ворожою мовою. Що це було таке? Тобто був запроваджений дитячий турнір, який мав проходити серед дворових вуличних команд. Змагатися мали команди вулиць, дворові такі от самодіяльні команди. В цих змаганнях не повинні були брати участь діти, які займалися в спортивних школах, у них були свої змагання, але для того було і придумано це змагання, щоб залучити до футбольних змагань, до занять футбол, футболом якомога ширшу, ширше коло дітей, хоча тоді масовість була, зараз ми і мріяти не можемо про це, але тоді це вважалося мало. Отож, мали проводити в містах і селах турніри між цими дворовими вуличними командами, і переможці тих, цих змагань мали грати обласні турніри, а переможці обласних турнірів мали грати зональні в, не у нас, а у нас всеукраїнський фінал, фінальний турнір, кожна область давала по одній дворовій команді, і потім чемпіони України, України мали їхати на всесоюзний фінал, він проходив, як правило, у нинішній країні-агресорі. І це було дуже цікаво. Дітей нас це всіх зацікавило, тому що ну, це ж все-таки змагання, по-справжньому зіграти у футбол. І першою моєю командою, це мені було одинадцять років, була команда, хто з Рівного знає, там Це вулиця Фабрична тоді називалася. І от хлопчики з тої вулиці запросили мене в свою команду, і ми провели чи вісім, чи дев'ять ігор з такими самими майже командами, як і ми. У нас навіть форми не було, і робилося так, кидали монетку, суддя кидав монетку, і одна команда знімала майки, грала до пояса гола, а друга до пояса вдягнута. Ось так, такий був футбол. Звісно, що ну, рівень футболу був ще той, але нам, нам було дуже цікаво, і ми грали, програли практично все, але в мене досі теплі спогади про ці ігри. А вже наступного року, вже влітку того року я записався в футбольну секцію і вже ну, займався футболом, ходив на тренування. І коли мене перестрів хлопчик такий, Славік Єршов, який вчився на два класи старше, і сказав, що чи не хочеш ти пограти за нашу вуличну команду, у нас форму дають, футболки, труси дають справжні. Я спочатку засумнівався, тому що я ж, ну, по ідеї, я не маю права грати там, тому що я займаюся футболом в футбольній секції, але м- Славік сказав, що нічого страшного, всі такі. І ось я став, особисто став підставою. По віку я підходив, це був турнір для дванадцятирічних, тоді після перших турнірів, після перших кількох років зробили турнір для дванадцятирічних і для чотирнадцятирічних, було два турніри. Це був турнір для дванадцятирічних, і е, за нашу команду грало кілька хлопчиків, які були старші на рік, на два. І не тільки, я думаю, у нас таке було. Тобто, але це сприймалося так, ніхто не перевіряв, хто там перевіряв, прийшли хлопці там з вулиці, сказали, ми там команда «Чайка», ми там команда «Хвиля», ми там команда «Темп», ми там команда «Заря». Записалися, все, ніхто там нічого не перевіряв. І е, таким чином ми теж почали трошечки, ну не те, щоб махлювати, але от, от так було. І, як не дивно, е, наша команда ледь не виграла тоді турнір. Е, Завдяки це сталося завдяки моєму другу дитинства Віті Калишу, який стояв в воротах і пропустив за весь турнір один м'яч, і один єдиний м'яч. І через це ми не виграли тоді цей турнір. Але із, після цього із складу, і турнір виграли не фаворити, а команда виграла з тодішнього району цегельного заводу. І ось що відбулося потім. А от потім прийшов такий дядя, прізвище його було Кузьменко, не пам'ятаю, як його звати, було, всі його називали Петрович. Ось Петрович вибрав із трьох перших команд найкращих хлопчиків, найкращих, на його думку, і додав до них ще кількох. І я всіх їх знав практично. І з них була, ну, понад добра половина була таких, які не мали права виступати на змаганнях офіційних. Більше того, Петрович сказав, що обласних змагань не буде, сказав, що не встигаємо провести, одразу поїдемо на всеукраїнські змагання. І от всіх чотирнадцять хлопчиків відібрали, і ті, хто не підходив по віку, їм просто вони виступали під чужими прізвищами, їм дали там Чужі свідоцтва про народження, фотографій нема в свідоцтві про народження, і от вони під чужими прізвищами поїхали на всеукраїнський турнір. Спочатку виграли зональний, потім стали бронзовими призерами всеукраїнського турніру, а через рік взагалі виграли всеукраїнський турнір. І після цього поїхали на всесоюзний турнір, там ледь не виграли. І було дуже смішно, коли одного із хлопчиків взяли інтерв'ю, я прочитав це інтерв'ю в газеті «Піонерська правда», але такого хлопчика не було в команді, тобто він давав інтерв'ю під чужим прізвищем. Тобто, і це нікого не дивувало, цим, цим ніхто не обурювався, тобто нам було по дванадцять-тринадцять років, і нам нас поставили перед фактом, що так, що ми обманюємо. Не знаю, де Петрович брав ці свідоцтва про народження фальшиві, ну, чужі, у кого він, він їх брав, потім, ну, хлопчики приїхали, зіграли і потім віддали назад. От. І уявіть собі, нам було по дванадцять-тринадцять років, і вже от ми е, ну, мали справу з таким явищем, як підстави навіть в дитячому вуличному футболі, тодішньому нашому. І мені було тоді дуже мало років, я був хлопчиком розумним, читав багато газет, і з того часу, і наступні шістдесят років майже, мене завжди дивували оці такі заголовки, там роздуми наших футбольних фахівців. От чому ж наші юні футболісти, які стали чемпіонами Європи чи чемпіонами світу, куди ж вони діваються, наші футбольні таланти? Чому ж наша основна команда не може нічого виграти? От це було і в часи С С С Р, в часи Незалежної України. Оце от, ця пісня, ми її чуємо періодично, там, через кожні кілька років, після того, як наша команда юнацька там стає черговий раз, щось виграє. І для мене з дитинства нема жодних питань з цього приводу. Я розумію, чому, куди вони діваються. Тому що по юнаках наші команди виграють просто тому, що там підстави, тому що там не чужі вже свідоцтва про народження, а там просто хлопцям видають нові документи, за якими вони стають там молодшими, хто на рік, на півроку, на два роки. А в юнацькому віці дуже, дуже важливо, і команда на рік старша, хоча б вона має перевагу над командою на рік або на півтора молодшу. І саме в цьому, я впевнений, саме в цьому полягають секрет успіхів наших юнацьких команд. Не лише в цьому. Є ще одна причина, тому що ніхто в світі особливо серйозно сприймає ці змагання. І якщо ти е, талановитий футболіст, той же самий Месі ніколи не грав за юнаків ні на жодному турнірі, той же Ямаль, е, теперішня зірка е, команди Іспанії, він не збирається навіть грати за е, команду Іспанії, за юнацьку. Навіщо, коли він може грати за дорослих? У нас все було не так. У нас е, завжди Хотіли титулів, а оскільки титулів серед дорослих команд з тими титулами якось не складається, то от йдуть на такі от махінації, тобто підстави не лише по віку мають місце. От візьмемо Олімпійські ігри. До тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року право, мали право грати на Олімпійських іграх тільки спортсмени-аматори. Офіційно це було записано в Олімпійській харті. Тільки спортсмен-аматор, який десь працює чи навчається, а у вільний час займається спортом, він має право грати, виступати на Олімпійських іграх. Це було записано. І професіоналам було заборонено грати у <clears throat> олімпійських турнірах. І за команди капіталістичних країн виступали в основному студенти, які, можливо, вони не дуже сильно навчалися, але які рахувалися студентами, і це було, ну, так, більш-менш. А у нас, починаючи, от коли наша колишня батьківщина вступила в олімпійський рух, зверніть увагу, після цього можете подивитися, всі олімпійські чемпіони по футболу з тисяча дев'ятсот сорок восьмого до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, вони всі були із так званих соціалістичних країн. Там, де футболісти всі вважалися формально любителями, аматорами, а насправді були професіоналами. От чому придумали взагалі, якщо так повертатися до історії, чому видумали футбольний кубок світу в тисяча дев'ятсот тридцятому році? До цього найсильніша команда була олімпійський чемпіон. Але коли з'явився професіонал, масовий професіональний футбол, коли з'явилися професіонали, їм не можна було грати на Олімпійських іграх, і олімпійський чемпіон вже не був найсильнішою командою, тому що не було професіоналів. І для цього був придуманий Кубок світу, на якому можуть грати всі – професіонали, аматори, хто завгодно. А от на Олімпійських іграх грали тільки аматори. А за команди С С С Р і так званих соціалістичних країн грали фактично професіонали, фактично підстави. І команда С С С Р стала олімпійським чемпіоном в тисяча дев'ятсот, дай Бог пам'яті, п'ятдесят шостому році і не стала чемпіоном в інших роках через те, що її обігрували команди такі самі, там із Польщі, із Східної Німеччини, із Чехословаччини, із Югославії. От, там само такі самі були підставні, як і у С С С Р, так само були підставні гравці. Тому по-хорошому всі спортсмени С С С Р мали би до вісімдесят третього року мали би віддати свої олімпійські медалі, покаятися і сказати, що ми вас всіх обманювали. Але ніхто не кається, все нормально, ми пишаємося цими чемпіонами. І е, не тільки для нас характерно е, це явище підстави, вони існують в різних видах спорту, і не тільки наша країна, не тільки країни колишнього С С С Р або колишнього соціалістичного табору. Е, є от, інші країни, які цим зловживають. Досить подивитися на деяких африканських спортсменів, які футболістів, які приїжджають сюди до нас в Україну, і ну, вони теж виглядають набагато старше за свій, свій вік.
Де там і в Африці оформляли документи, невідомо і так далі. От. І от це явище ганебне, звичайно. І от ви ніколи не задумали, чому вже наша незалежна, справедлива, демократична Україна, чому футболісти нашої країни були чемпіонами світу серед студентів кілька разів, серед поліцейських, серед, там, серед медиків. Навіть був, у мене є знайомий, який став в складі команди України чемпіоном світу серед бездомних. Такий чемпіонат проводився в Австралії. І от теж українські футболісти назвали себе бездомними і стали чемпіонами світу. В усіх оцих серед, теж про це ну, не дуже етично говорити, але теж серед, серед гравців з обмеженими можливостями, теж завжди наші серед перших. Всю, тобто всюди, де можна змахлювати, всюди, де можна щось нахімічити, всюди ми на перших місцях. Там, де нічого не намахлюєш, коли виходять сильніше, чомусь у нас нічого не виходить, ми не можемо попасти на Кубок світу, ми програємо, ми чомусь куди це все дівається? Чому, по ідеї, якщо у нас такі сильні футболісти-студенти, там футболісти-міліціонери чи поліцейські, футболісти інших професій, юнаки, чому наш футбол на такому, на такому рівні? Саме тому, що там, де закінчуються підстави, закінчуються наші успіхи. Я не можу стверджувати, що не можу нікого звинувачувати і не збираюся цього робити, тому що, чому що цього не робить ніхто. Чому цього ніхто не робить? Тому що зараз, хто розуміє це, знає, що можна зараз точно, з точністю там, там ледь не до хвилини, визначити біологічний вік кожної вік, скільки років людині біологічно, можна визначити кожну людину, скільки точно років будь-якої, навіть людини, якої немає серед нас, взяти волосину цієї людини, яка померла там п'ятдесят років тому, і сказати, скільки років йому було і скільки він років прожив. Зараз це не проблема. І по-хорошому зараз, ну, можна було б ці, з цим підставами розібратися, але чому цього не роблять? Не роблять з дуже простої причини, тому що якщо це робити, тоді треба скасовувати всі змагання, реалізувати всіх змагань за сто п'ятдесят років. Тому що підстави в тій або іншій формі завжди мали місце, і вони і зараз мають місце. І от хіба не є підставою, коли беруть футболіста з іншої країни і заявляють, роблять його там, француза роблять іспанцем, іспанця роблять французом, бразильця роблять українцем. Це ж та сама підстава. І е, я розумію, що хочеться досягти результати, але м, я хочу сказати, що ще, ну, в виключних випадках е, це проходило, але Завдяки підставам ще ніхто не став чемпіоном світу з футболу. Там були нюанси різні, але от цього це ніколи не допомагало. І чим раніше ми від цього позбавимося, можливо, ми вже позбавилися, можливо, я про це не знаю. Пишіть, коментуйте, які ви знаєте приклади підстав у футболі, і не лише у футболі. Я думаю, це всім цікаво, і всі, навіть якщо я ніколи не був спортсменом серйозним, займався як аматор футболом в дитинстві, навіть я можу навести приклад, як робилися підстави. Я думаю, чи не у кожного у вас є така історія. Ну і давайте разом думати, що з цим робити, як, чи треба нам це, чи може давайте і далі будемо робити підстави, виставляти підставних спортсменів, тому що результат хочеться здобути за будь-яку ціну. Я не знаю. Давайте разом про це говорити, чи це морально, чи це, чи це аморально, чи мета здобути приз, здобути кубок, здобути медалі виправдовує все, чи вона не виправдовує. Це дуже цікаве питання. Я думаю, що над цим нам всім треба думати. І я чекаю ваших коментарів, чекаю ваших відгуків. Будемо і надалі говорити на цікаві теми. Чекайте наступного виходу нашої бесіди, наступної про футбол на моєму YouTube-каналі. А на сьогодні це все. Динамо чемпіон. Слава Україні!